Сьогодні завітав на відкриття продуктового супермаркету «Bulka», який відкрився сьогодні, а торговий центр «Сакура» було відкриття на початку грудня. І дуже приємно, що в Кам'янці-Подільському відкрився такий об'єкт соціальної інфраструктури, куди може завітати кожен кам'янчанин і знайти все, що йому потрібно. Мені дуже приємно, адже наша співпраця з ТОВ Food Express і торговою маркою «Bulka» розпочалася декілька років тому назад з маленьких інфраструктурних проєктів, коли розвивалася мережа цих магазинів в місті, і саме тоді зав'язалися дуже гарні партнерські стосунки, і в результаті чого ми сьогодні маємо вже такий гарний, класний інфраструктурний проєкт. Але він не закінчується лише бізнесовими проектами. Так само, ну, компанія радо відгукнулася на наші такі пропозиції по облаштуванню нашого скверу родинного, який знаходиться буквально тут поруч. І в рамках нашої співпраці буде відремонтовано і вже відремонтовано доріжки, буде відремонтовано освітлення, проведено буде озеленення. Влітку буде відкриття фонтану і дитячої ігрової зони, де кожен маленький кам'янчанин зможе прийти, трішечки погратися зі своїми батьками, провести гарно час, ну і відповідно скористуватися всіма послугами, які пропонує компанія «Bulka» та ТОВ Food Express в нашому місті.
Дякую, що завітали. Насправді приємно відкривати такі інфраструктурні об'єкти. Це наш найбільший об'єкт в Кам'янці. Ми починали з маленьких магазинів. Справді зараз тут відкрився вже дуже гарний супермаркет. Ми передбачили в цьому плануванні, ми доробили ліфти для того, щоб було людям зручно користуватися. Ми зробили сучасні туалети, і наша, скажімо так, комерційна діяльність не обмежується суто цим простором. Ми за співпраці з міською владою вийшли за межі, вийшли в парк, облаштували парковки, облаштували кармани, і наразі йде, планується відкриття фонтану, прогулянкових зон, дитячих, для того, щоб кам'янчани мали місце, де і купляти, так і відпочивати. Плюс в перспективі добудова другої черги, яка створить вже цей торговий центр абсолютно повноцінним, з дитячим розважальним корпусом, ну, комплексом і ще більшим паркінгом. Тому рухаємося далі. Дякую.
Дякую вам за співпрацю. Будемо разом розвивати Кам'янець-Подільський. Дякую щиро.
Дякую.